Рухаємо жовту цеглинку вниз. Далі рухаємо червону цеглинку вниз. Рухаємо помаранчеву цеглинку вгору. Рухаємо синю цеглинку вниз. Рухаємо зелену цеглинку вгору. Рухаємо блакитну цеглинку вниз. Рухаємо червону цеглинку вниз. Рухаємо помаранчеву цеглинку вниз. Рухаємо зелену цеглинку вгору. Рухаємо синю цеглинку вгору. Рухаємо блакитну цеглинку вниз. Рухаємо зелену цеглинку вниз. Рухаємо помаранчеву цеглинку вниз. Рухаємо жовту цеглинку вниз. Рухаємо червону цеглинку вгору. Рухаємо зелену цеглинку вниз. Рухаємо синю цеглинку вниз. Рухаємо зелену цеглинку вниз. Рухаємо блакитну цеглинку вгору. Рухаємо жовту цеглинку вгору.